Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Дональд Трамп, який вже є повноправним президентом Сполучених Штатів Америки, на запитання журналістів, так би мовити, а що ж він може зробити для України, відповів, що Сполучені Штати Америки вже все для нас зробили. Вони виділили 160 мільярдів доларів для України. Так. І більше вже нічого зробити не можуть. Так. <laughs> Ну, згадаємо хоча б Афганістан, де Сполучені Штати Америки витратили понад 1 трильйон доларів. Нагадаю вам, що 1 трильйон доларів – це 1000 мільярдів. 1000 мільярдів. Так. І все було нормально. І Дональд Трамп сварить попередника свого, тобто Джо Байдена, що він вивів війська із Афганістану, так, і віддав цю країну талібам. Ну, ці подвійні стандарти, вони просто вражають, коли люди... Ну що таке Афганістан? Та кому він треба? Та нікому він не треба. Ну, прийшли там таліби. Ну, що змінилося від цього в світі? Чи навіть в регіоні? Що там змінилося? Що прийшли таліби, Сполучені Штати Америки вийшли. Зовсім інша ситуація в Україні. Зовсім інша ситуація. Україна – це геополітичний пуп землі, пояснюю, на пальцях, елементарні речі. Це як двічі по два. <laughs> Так. І захоплення України московитами – це зовсім не те, що Сполучені Штати Америки вийшли з Афганістану. Так. Що б там не робилося у цьому Афганістані, це ніякого впливу немає на світову політику, на світову економіку, на все інше. Зовсім інша ситуація України. Зовсім інша. Україна є Тим пояснюють для Дональда Трампа, чим він хоче зробити кордон між Сполученими Штатами і Мексикою, щоб його не можна було пройти. Так. Щоб не потрапляла ця вся банда, так, не потрапляла до Сполучених Штатів Америки і, ну, не вносила хаос у життя цієї країни. Ну, очевидно ж. Ну, я пояснюю на пальцях і на прикладах. Ні, воно все йде паралельно. Отак, ну, це дуже складна, виявляється, розумова операція. Отак і отак. Все нормально. Тільки ми <laughs> намагаємося звести до кінця, так, порівняти одне з другим, зробити висновок, це вже щось неймовірне. Так. Це Україна, це отой паркан <laughs> між московитами андрофагами і цивілізованою Європою, яка поки що ще цивілізована, але яка, ну, якщо далі так буде йти ситуація, то вона перетворюється там на якусь нову Сірію чи на новий Афганістан, де будуть таліби управляти. <clears throat> Не розуміють, ні? Пояснюю елементарні речі. <clears throat> Але якщо Московія вийде на кордони НАТО і Європейського Союзу ось тут, то вона почне гнати. Ну, я ж <laughs> елементарні речі показую. От Білорусь зараз. Так. Їй не вдалося прорвати цей кордон на захід. А от якщо Московія візьметься за це все, тому що там же ж, ну, я можу навести цифри, наприклад, 650 кілометрів кордону із Польщею, 650 кордонів із Румунією, там по 100 кілометрів кордонів із Угорщиною і Словаччиною. І найкраще дестабілізувати ці країни з допомогою мігрантів. Просто брати їх у Афганістані з талібами разом і відправляти їх на Європу мільйонами. Ну, невже не зрозуміло? Чи у Дональда Трампа така ненависть до європейських країн, що він через неї готовий знищити Європу всю?
Фантастичні речі відбуваються в цьому світі. Зверніть увагу на те, що я говорив. Значимість Афганістану 1 трильйон, і все нормально, ніхто нічого. А Україні 160 мільярдів — це вже дуже багато. Тому що, ну, неспівставні Афганістан і Україна — це як небо і земля.